Кар'єра під час навчання. У Хмельницькому знайшли спосіб не відривати теорію від практики. Компанія «Епіцентр К» запроваджує єдину в Україні методику виховання професіоналів ще зі студентських лав.
Ми налагоджуємо таку нову співпрацю з навчальними закладами, ну, в даному випадку з кооперативним торговельно-економічним інститутом. Ми хочемо підготувати людей, які зацікавлені в подальшому працевлаштовуватися в Епіцентр, в плані, щоб вони могли вже прийти на роботу і розуміти всю структуру, всі концепції діяльності взагалі Епіцентру.
Компанія стрімко розвивається, тому потреба у кваліфікованих кадрах існує постійно. «Епіцентр К» не лише не відмовляє випускникам, а з радістю їх приймає і створює усі умови для самовдосконалення ще під час навчання.
Саме оптимальні умови праці, цікаво, діляться своїм багатим опитом. І є великі перспективи розвитку і здійснення всіх своїх бажань, які хто запланував.
Найкращим критерієм те, що ця практика оплачується, звичайно ж, так. По-друге, це можливість працевлаштування.
Вже 7 років «Епіцентр К» співпрацює з Хмельницьким кооперативним торгівельно-економічним інститутом на вигідних умовах як для навчального закладу, так і для себе.
Компанія «Епіцентр» для Хмельницького «Епіцентр» виділяє додаткові кошти, щоб наші випускники, які хочуть збудувати кар'єру під час навчання, були стажерами на рівні завідувача секції, завідділом. Така практика існує уже скільки років «Епіцентр» у місті Хмельницькому.
Відтепер співпраця стане ще тіснішою, адже на базі навчального закладу компанія відкриває навчальний кабінет, де майбутні товарознавці, менеджери, маркетологи, фінансисти отримуватимуть інформацію, необхідну для кар'єрного розвитку з перших вуст.